Другий тиждень поспіль полтавці б'ють на сполох. На проспекті Миру вісімнадцять А зводять багатоповерхівку на піску. Для когось це шанс отримати омріяне житло та старожили Левади проти нових сусідів. Людмила Палькевич сімнадцять років живе на одному місці.
Будинок в нормальном состоянии, красивая у нас э, панорама такая видовая, пейзаж красивый, над речкой, все на свете. Сейчас тут построят болячку, чтобы была перед глазами.
І цей майбутній будинок, говорять незадоволені, не просто болячка перед очима. Лише закладання фундаменту вже призводить до руйнації їхніх осель.
Я хочу жить в обыкновенной квартире, в нормальной. Я ее покупала, отдала деньги за нее. И хочу жить нормально. Зачем мне это все? Потому что идут трещины, все дрожит. Дом наверняка, пока все построится, все у нас поразваливается.
До того ж, з восьмої ранку до сімнадцятої вечора життя полтавців супроводжується такими звуками. Переносити Олені, молодій мамі, такий гуркіт вкрай важко.
Очень тяжело, потому что постоянно шатается дом, э, шатаются предметы в доме, посуда, вещи. И ребенку очень тяжело вообще заснуть даже. И иногда страшно за свою жизнь, потому что такое впечатление, как будто вот-вот все разрушится.
Про здоровий сон дворічної дитини у таких умовах можна майже забути.
Я его специально ложу, когда у них обеденный перерыв, для того, чтобы э, могла уснуть, потому что другого выхода нету. Если я чуть-чуть позже э, ну, ложу спать, то она просто не может заснуть, и всё.
Від шуму упродовж восьми годин у пенсіонерів піднімається тиск. Вони вимушені тікати з своїх домівок.
Я лично выхожу на улицу и иду, кто его знает куда от- отсюда, чтобы, потому что головная боль такая, давление не спадает, головокружение страшное, невозможно находиться в квартире.
На допомогу покликали місцевого депутата. Денис Поліщук оглядає місця, де вже починають розходитися шви двадцятичотирирічного будинку.
Людина недавно о, утепляла, утепляла, утепляла пе- помі- приміщення. Так, і тут так, також саме є вже тріщина. І також наверх, якщо подивимося, також саме е, ми бачимо вже деформацію плит.
Аналогічні тріщини можна зустріти і біля поштових скриньок. Та й на восьмому поверсі вже осипається штукатурка. Люди говорять, ці зміни помітили лише після того, як з вікон своїх осель почали спостерігати роботу техніки на майданчику.
З усіма цими скаргами мешканці вже намагалися достукатися до людей на будівництві. Однак, говорять, відповіді не отримали. Що приходили, підтверджує і майстер на майданчику.
Все, що я можу вам сказати, ну,
А до вас люди вже приходили?
звичайно.
А що ви їм розповідали? Чи пускали їх взагалі до, е, до розмови?
Ну, вони зайшли так само, як і ви, розумієте? Що я їм розповідав? Ну да, скаржились, так а що йому? Є дозвіл, є проєкт. Ми забуваємо.
Уже на наступний день зустріч незадоволених з керівництвом будівництва. Про неї довгоочікувану зміг домовитися Денис Поліщук. Сюди ж приїхала і представниця Державної архітектурно-будівельної інспекції. Доки у неї перевірка документів, нам намагаються все пояснити.
Будується десятиповерховий будинок, житловий, п'ятдесятичотириквартирний. Закінчення будівництва другий квартал дві тисячі сімнадцятого року. У нас є проєкт, є дозвіл на будівництво. Ми, нічого не порушуючи, виконуємо роботи, які є. Да, може бути, ми їм, що стукає, грюкає їм.
Однак такі дії, говорить виконроб, вимушений крок у будівництві. Необхідний він для міцності і надійності фундаменту, а врешті і самої багатоповерхівки. Хоча існують способи зробити це тихішим шляхом.
Є методи задавлювання, є методи забивання. У нас в проєкті навіть записано, що метод забивання, тому що проєктувальники тут робили геологію ґрунтів і з цього висновку дали нам такий висновок на метод забивання.
Угу. Угу.
Методом задавлювання зверталися ми до людей, які займаються методом задавлювання, вони відмовилися із-за складності ґрунтів.
Люди, говорить, скаржилися, та конкретики у їхніх словах не було.
Якщо приходять і кажуть нам, що вон за обоями десь тріщина, просимо показати її, а нам відповідають, що є вона там. Якщо десь щось і є, то ми ж його підремонтуємо тоді вже. З людьми ж на компроміси готові йти, спілкуватися. Ну, коли приходять п'ять чоловік і кажуть, закривайте стройку, ну це ж не серйозно.
До незадоволених вийшов керівник підрядної організації Юрій Петрик. До нього відразу посипалася купа запитань.
Скажіть, дозвіл у вас на це будівництво від якого числа і
Будівництво є.
Да на кой черт мне їхні, на кой ляд мне їхні?
якого року? Стоп, стоп, стоп. Вони отримали дозвіл.
Від грудня прошлого року. Від грудня прошлого року.
Це у вас не дозвіл на будівництво, це у вас ви прийшли, почали виконання будівельних робіт в грудні.
Як це не дозвіл? Це дозвіл на будівництво. Ну, декларація на, на початок будівельних робіт, яка дає дозвіл. Це як являється дозвілом на будівництво.
А чого ви у нас дозволу не запитали?
Ну, ви розумієте, ну,
Вы гарантию дайте, что если это у меня здесь все развалится, вы мне дадите квартиру. Даже не гарантия, мне, я имела в виду вашу гарантию и все на свете. И я не хочу видеть чужих окон и чужой жизни в окнах.
Я два...
Та не нужен мені кадастровий номер.
А вам нічого не нужно.
У мене є договір, в мене є дозвіл, я будую, ви розумієте?
Нема вас ніякого.
Зараз ці...
А я вам кажу, що у вас нема ніякого дозволу.
Коли з документацією стає більш-менш ясно, підрядника ведуть до тріщини у будинку. Остання, на його думку, скоріше від старості, аніж від будівельних робіт.
Що ви мені показуєте он оту тріщину? Ви бачите, воно вже давно висипається від старості.
Правильно, то, то стик він був зароблений.
Що пішла? Підожди, секунду. Та де ж воно на стик?
А як ви, а як ви почали бити, воно тріснуло.
А де тріщина? Кого тріснуло? Де?
Да.
Будується тут будинок якийсь невідомо що, що тут
Серед натовпу з'являються й громадські активісти та зачитують відповідь тижневої давності з Державної архітектурно-будівельної інспекції.
інформація, що дає право на виконання будівельних робіт по вулиці Миру шістнадцять А у Полтаві, у місті Полтаві, відсутня.
Це вісімнадцять.
Тобто офіційно оце, як вам сказати, захват землі.
Після перевірки на будівництві до людей приходить і інспектор ДАБІ. Вона говорить, що інформація у щойно зачитаному листі помилкова. Документація наявна, а десятиповерхівка і її зведення законні.
Надання адміністративних послуг. Потім після цього декларація передається до нас, в інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю. Потім ця декларація йде на реєстрацію в Київ. І Київ її зареєстрував і передає, присвоює їй номер, і вона є дійсною, і передає сюди. І люди на підставі цієї декларації починають виконувати будівельні роботи на будівництві. Ця декларація дійсна.
Врешті людей вдалося заспокоїти, однак будівлю поряд вони все одно бачити не хочуть. Саме тому вирішили створити ініціативну групу та направитися до головного архітектора Полтави Вадима Вадімова.
І я сьогодні до, до нього, до нього, до нього поїду і будемо е, по цьому питанню розмовляти. Щоб, е, якщо можна, щоб він приїхав, але не то, що можна, але це він повинен приїхати і поговорити пе- перед громадою. Бо е, та людина, яка дає е, дозволи, вона е, насамперед е, і перше відповідає за це.
Втім, його на місці не виявилося. Вадим Вадімов у відпустці. Які особливості будівництва на Леваді і чи нестиме воно загрозу полтавцям? З цими запитаннями ми направилися до експерта.
Мікрорайон Левада знаходиться в складних інженерно-геологічних умовах. Значить, раніше це була територія, яка була заболочена, це пойма річки Ворскла. Така територія не дуже придатна для будівництва, тому з часом для її освоєння цю територію намили на неї пісок з цієї самої річки.
Для такої території найбільше і підходить пальовий фундамент.
Всі будівлі на Леваді, вони влаштовані саме на пальових фундаментах. Раніше метод, який це влаштовувалося, це був виключно метод забивання, фактично. Тобто було інтенсивне будівництво, технології дозволяли найчастіше використовувати саме забивання в тому районі, да, тому що будівель там таких висотних колись не було, і поступово Вони там зводилися. Тоді, коли цей район був мало забудований, мешканців там було небагато, люди просто звикали до цих всіх тимчасових незручностей і не надавали цьому такого особливого значення.
Та з часом все змінилося. Вплив від такого забивання почав збільшуватися. Однак впадати в паніку не варто.
Пальовий фундамент – це є фундамент глибокого закладання, і навантаження від будівлі передається на ґрунт, який знаходиться аж під підошвою паль. Тому суттєвих якихось катастрофічних наслідків це не, не викликає. Да? Те, що може бути викликано в результаті динамічного впливу, це просто будівля може там, ну, якісь, скажімо так, конструкції, які або неякісно виконані, або там ще при якихось факторах, то е, якісь, можуть бути маленькі тріщини, десь щось, штукатурка, може, да, тобто ще якісь, ну, але катастрофічних наслідків це в даному випадку не викличе. Тому що я ще раз наголошую, якщо б це...
Інколи палі для фундаменту не вбивають, а задавлюють. Такий спосіб є безпечнішим для оточуючих та в той же час дорожчим. До того ж, при його використанні можлива поява деформацій.
Значить, для того, щоб в процесі будівництва не виникало запитання, не виникало конфлікту ситуації, в процесі будівництва бажано вести моніторинг за станом прилеглих будівель і споруд, відповідно. Для, якщо використовуються динамічні методи, тобто забивання паль, є спеціальні, скажімо так, пристрої, які фіксують величину цих коливань і яким чином вони можуть вплинути на будівлю. Чи це є просто дискомфорт мешканців, які там проживають, чи це є тим негативним фактором, який може вплинути на стан будівлі і, скажімо так, її виникнуть якісь пошкодження, які потім призведуть до, скажімо так, ну, негативних наслідків. Для того, щоб це все встановити, необхідно залучити фахівців, які б дали оцінку всім цим негативним факторам, провели моніторинг, розробили необхідну документацію, і тоді на, на основі цих уже, скажімо так, рішень можна сказати, чи здійснює ця будівля новобудова вплив, який, який саме, яким чином його унеможливити або мінімізувати. Такі фахівці є у різних організаціях, в тому числі і в Полтавському національному технічному університеті.
Чи скористаються люди порадою, стане відомо найближчим часом. Врешті катастрофу експерти не прогнозують, а забивати палі залишилося не так і довго. Процес займе в середньому п'ять днів.